Австрійська столиця, давнє місто Відень, місце дивовижне. Тут творили безсмертну музику великі композитори і створювали свої шедеври не менш великі художники. Тож давайте дізнаємося більше про це затишне і величне місто. У Відні випускається найстаріша газета світу. Віденська газета була заснована і вперше видана в серпні тисяча сімсот третього року. Щорічний віденський бал – престижна подія у світському житті Європи. Квитки на нього коштують від двохсот до двадцяти тисяч євро, але їх все одно розкуповують задовго до дня урочистості. Державна опера у Відні – один з провідних оперних театрів світу, завдяки якому столицю Австрії також називають музичною столицею. У Відні базуються такі міжнародні організації, як О Б С Є, МАГАТЕ і ОПЕК. Це також одне із міст резиденцій О О Н. Найбільший палац Австрії Шенбрунн розташовується у Відні. У ньому, до речі, можна оселитися за півтора тисячі доларів за ніч, а ще є можливість взяти індивідуальний тур по палацу. У Відні знаходиться найстаріша в світі дипломатична академія, заснована ще Марією Терезою в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році. Музичний квартал у Відні – найбільший комплекс музеїв в Європі. Твори мистецтва тут виставлені на території шістдесят тисяч квадратних метрів. У Відні знаходиться парк-заповідник Лайнц. Це частина Віденського лісу, по якій вільно бродять дикі звірі. Центральне віденське кладовище найбільше в Європі, засноване в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Воно займає площу два з половиною кілометри квадратних. Тут поховано понад три мільйони чоловік і встановлено близько триста тридцять тисяч пам'яток. Віденська біржа найстаріша в світі. тисяча сімсот сімдесят перший рік вважається роком її заснування. Досі біржа є лідером світового фондового ринку. У віденському кафе «Захер» готують фірмовий торт з аналогічною назвою. Ласощі складаються з двох шоколадних коржів з абрикосовим джемом між ними. Тут ви можете скуштувати понад двадцять різновидів кави.
Круасан був вперше випечений у Відні в честь перемоги над турками. Його форма нагадувала мусульманський півмісяць. Називається він віденським рогаликом. Відень – це ще й знаменита австрійська страва – віденський шніцель. Колесо огляду у парку Пратер найстаріше у світі. Атракціон заввишки шістдесят п'ять метрів, встановлений всередині дев'ятнадцятого століття, став одним із символів столиці Австрії. У барах і клубах Відня встановлені автоматичні витверезники. Досить опустити монетку, і в обличчя п'яниці вдарять концентровані пари нашатирю. Сп'яніння проходить миттєво.